Вони знали, що ми тут далеко, ми тут радянської влади не знали, що вони собі думають, ті люди. Ну, треба було якнайбільше знищити, найбільше молодих і найбільше освічених. Ну, і так воно було в кінці червня сорок першого року. Всі тюрми були переповнені, тата забрали з роботи. Ну, і так останній раз його мама в той день бачила.
Батькові пані Ірини було тридцять років. Він працював головним бухгалтером в медінституті. Донька його не пам'ятає, адже на той час, коли енкаведисти його закатували, пані Ірині був всього рік. Її мати змогла забрати тіло чоловіка, коли у Львів зайшла німецька армія.
Тому що тата опізнали, то його поховали окремо. Тому що в більшості тих людей, які, які там були, маси людей, то ховали в братських могилах.
Три роки українці жили під окупацією німців. В сорок четвертому до Львова знов прийшла радянська армія. Дід пані Ірини, священик греко-католицької церкви, відмовився жити під цією владою, адже її представники минулого разу у тридцять дев'ятому — сорок першому роках вимагали з нього мзду, розповідає онука. Окрім цього, радянська влада ліквідовувала У Ге Ка Це, змушуючи приставати паствою священників до московського патріархату, а він не хотів переходити у православ'я. Тож, коли пані Ірині було лише чотири рочки, зі старшим на два роки братиком, дідом та мамою евакуаційним потягом вона рушила у Відень, але на кордоні сталося страшне.
Коло самого ЧОПу надлітають літаки радянської армії з червоними зірками, низько летіли і починають обстрілювати той е, поїзд, той ешелон, в якому ви їхали. Ну, то, е, видно, вони знали і, і думали, на що їм тої п'ятої колони, де кудись поїдуть за кордон, будуть розказувати щось поганого. Треба тих людей е, знищити.
Потяг зупинився, деякі люди в паніці побігли в поле, згадує пані Ірина. Серед них її п'ятдесятишестирічний дід та шестирічний брат. Вона з мамою сховалася під вагон.
А ті люди, що там побігли, то їх багатьох розстріляли, деякі поверталися. Але мого діда і мого брата розстріляли, і люди, які вернулися, були з того села, також люди, і вони бачили, що вони лежали там мертві.
Мамі пані Ірини нічого не залишалося, як рухатись далі. У Відні пожили кілька місяців. В сорок п'ятому радянська армія дійшла і туди. Закликала українців повертатися. Мати пані Ірини так і зробила. Решту життя прожила в ес ер ес ер на Львівщині та приховувала те, як загинули її родичі. Адже за такі розмови могли вивезти в Сибір. І це тільки одна з історій українців, які застали часи Другої світової війни. Люди тоді зазнали багато горя, додає науковиця Олеся Ісаюк.
В сорок четвертому році совєтська армія повертається. І це таки справді було з одного, з-під одного окупанта під другого.
Тому що що відбувалося? По-перше, масові арешти – раз. Тортури в тюрмах – два, масові. Що сучасні реляції з підвалів, тому що уривчасті, що тодішні один до одного. Ось, це перше, це друге. Масові вивезення, публічні катування, публічні повішення, зокрема, це було в Дрогобичі, в Стрию, та й не тільки там.
Під час Другої світової українці боролися за незалежність як з радянськими комуністами, так і з німецькими нацистами, каже пані Олеся. Тож Україна понесла тоді великі втрати.
Всього втрати України у Другій світовій – це вісім мільйонів людей. Це військові і цивільні. За тисяча вісімсот сорок перший — сорок п'ятий рік е, порядка п'яти мільйонів шістсот тисяч совєтських солдатів. Частина з них були українці. Мобілізовували переважно з України. Е, чому? Тому що вона була, ну, перша під удар.
За словами пані Олесі, українці значною мірою вплинули на здобуття перемоги радянською армією у Другій світовій війні, як кількістю мобілізованих, так і територією, на якій відбувалось багато значних битв.
Основні баталії радянсько-німецької війни відбулися, власне, на території України. От Львівсько-Сандомирська операція, бої за Київ і туди і назад, Харківська операція, ну, Курська дуга, це, по суті, ну, політично це на межі України і Російської Федерації, але якщо дивитися етнографічно, то це переважно Україна.
Цікавою є історія введення дев'ятого травня в якості державного свята. Укорінилося воно не за часів Сталіна, при якому було здобуто перемогу, а через двадцять років при Брежневі. На той момент, коли він очолював Союз, люди вже перестали вірити в комунізм, тож потрібно було щось, що об'єднувало б радянських людей всіх національностей та релігій.
Якщо ну, не вистачає, образно кажучи, матеріальних якихось чинників добробуту, не вистачає психологічного, соціального добробуту, то потрібно замістити це ідеологією, що і відповідно було зроблено.
Тоді святкування Дня перемоги відбувалися більш скромно, ніж в сучасній Росії, розповідають історики. Покладали квіти, пускали салют. А в торжество мілітаризму чи просто в побєдобєсіє дев'яте травня перетворилося вже при владі Путіна. Останні десятиліття в Росії в цей день проводяться щорічні паради з великою кількістю техніки, аби показати світу військову міць, про яку врешті стало всім все зрозуміло у дві тисячі двадцять другому. Окрім того, до пропагандистських акцій на дев'яте травня активно залучають і дітей.
Строем солдаты идут на парад, ярко медали на солнце горят. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой.
День Побєди в сучасній Росії став культом, новою релігією, вважають експерти, адже іншої ідеології чи здобутків, які б об'єднували всі народності великої території, створено не було. В результаті через підміну понять прості росіяни зовсім забули, що війна – це не свято, а страшна трагедія.
Для демократичного світу восьме травня це був завжди і лишається день пам'яті за загиблими, то для е, Радянського Союзу і його спадкоємниці Росії е, це свято е, тріумфу оружия і І якщо восьме травня ми можемо показати чи продемонструвати через гасло «Ніколи знову», то дев'яте травня це гасло «Можемо повторити», яке вони от зараз усіляко намагаються пропагувати.
У Другій світовій війні брала участь шістдесят одна країна. На той час це приблизно вісімдесят відсотків всього людства планети. Було залучено більше ста десяти мільйонів солдатів. За різними приблизними даними, кількість жертв серед військових та цивільних сягає в середньому сімдесят мільйонів людей. Серед них до десяти мільйонів – українці. Зруйновано сімсот міст та двадцять вісім тисяч селищ нашої країни. восьмого травня, в День пам'яті та примирення, вшануємо жертв Другої світової війни. Вікторія Гребенюк, Роман Миленький, Т В сім.